Дякуючи наполегливості директора ліцею номер 1 Віктора Богдановича Мокосія, сьогодні маємо чудові новини. Запрацювала система опалення в спортивному залі ліцею номер 1, встановлені теплові насоси. І це дуже добре, бо є гарантія для наших діточок, що вони будуть займатися в комфортних умовах.
У спортивному нашому комплексі була завжди проблема опалення, тому що раніше ми опалювали звичайними просто конвекторами. Це опалення було неефективне, воно брало дуже багато електроенергії і фактично зал воно не нагрівало. Завдяки міській раді ми знайшли фірму «Аероплюс» Івано-Франківську. Вони нам зробили проектну документацію, зробили кошториси і таким чином встановили промислові кондиціонери.
Кошти на придбання і встановлення цих теплових насосів спільними зусиллями вдалося закумулювати. Директор школи впродовж цього року зекономив десь біля 200 тисяч гривень. З міського бюджету ми додали ще біля 400 тисяч гривень і разом змогли реалізувати такий чудовий проект для наших діточок.
Воно фактично нам дасть можливість нагріти оцей зал площею 350 квадратних метрів і плюс малий зал 60 квадратних метрів. Тобто це опалення є ефективне, це є сучасне і воно дасть можливість нормально дітям займатися в спортивному нашому комплексі. Це опалення є дуже ефективне, воно є сучасно, воно є енергозберігаюче і воно дасть можливість опалити наш весь спорткомплекс, і оцей зал, і на другому поверсі є малий борцівський зал.
Тому велике спасибі дирекції школи, велике спасибі депутатам, які підтримали такі зміни до бюджету. Я сподіваюся, що наші діти будуть досягати певних спортивних вершин тут, в цьому теплому і комфортному залі.